Вітаю, друзі! Ми з України.
В ролику про різдвяні словацькі смаки я сказав, що, характеризуючи словаків гастрономічними категоріями, доречно назвати їх дуже м'ясними і одночасно дуже борошняними людьми. Про м'ясні словацькі страви посилання в коментарях. А ми сьогодні скуштуємо борошняних словацьких страв. І почнемо ми з лангошу. Цей поживок – суцільний жах, мабуть, що для всіх без винятку дієтологів. І все ж таки десятки мільйонів людей обожнюють саме таку їжу. До речі, між словаками і угорцями дотепер точиться суперечка, чия ж ця кулінарна ідея – лангош. Втім, без лангоша в Словаччині і свято не свято. Безумовно, що лангош – хіт східноєвропейської вуличної їжі. Лангош – це, грубо кажучи, добрячий шмат дріжджового тіста, засмаженого в олії чи навіть свинячому або гусячому смальці, в залежності від смаків та спроможностей кухарів. І оцей шмат смаженого тіста змащують соусами, чи то звичайним майонезом або ж кетчупом, чи то перетертим чесником, змішаним з олією, тощо. Тут нема меж кухарської уяви. А поверх всього цього додають тертий сир, шкварки, підсмажений бекон, суміш якихось маринадів, знову ж таки, хто на що здатний. І ось вам, будь ласочка, їсти подано. Дешево і сердито. Цього року, до слова, <clears throat> це суто умовно дешево. В Братиславі і в Трнаві, наприклад, лангош на різдвяних ярмарках коштував від п'яти євро, а в Будапешті на різдвяних торгах були добрі люди, бо я сам не їжджу до цієї країни, поки там заправляє Орбан. І от приятелі розповіли, що в угорській столиці ціни на лангош і взагалі зашкалили сімнадцять євро при перерахунку з форінта. Зауважу, що мова йшла про різдвяний ярмарок на центральних вулицях та площах міста. Такий собі лангош, не зовсім корисний з точки зору здорової їжі смаколик. Так чи інакше, мабуть, що скуштувати принаймні варто. Я за тринадцять років подорожі по Словаччині скуштував один раз. Брехати не буду, було смачно. І з'їв тоді декілька лангошів з різним наповненням. Але потім збунтувалися мої тельбухи разом зі шлунком. Мій мозок дотепер наляканий тією люттю внутрішніх органів і категорично відмовляється потрапляння лангошу в організм. Втім, з десяток моїх знайомих уплітають лангоші за милу душу.
Борошняна словацька страва ще й подпламенник. Це, так би мовити, словацький варіант піци. Тісто в подпламеннику, як і в лангоші, дріжджове. Але воно не смажене, а запечене в духовці. На різдвяних ярмарках поряд з торгівельними лотками прямо стоять такі вуличні духовки. Це справжні печі на дровах. Їх кочегарять і в тих глиняних духовках випікають ті самі дріжджові коржі. А потім, як і з лангошем, зверху змащують якоюсь помазанкою, наприклад, дрібнесенько тертим сиром, перемішаним з олією чи майонезом, і посипають шкварками, шматочками бекону, кукурудзою, цибулею, всім, що є в уяві і під рукою кухаря. І все це потім знову трошки підсмажують в печі. Словом, стовідсотково не дієтична страва, але смачна. Син, зростаючий чотирнадцятирічний підліток, хвалив, ну і, мабуть, вистачить на сьогодні. Попереду ще солодкі борошняні традиції Словаччини. Залишайтесь цим каналом, заходьте, не соромтесь. Дякую за глядацький інтерес.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.